Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом, тож п'ятий розділ, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим покликанням Ісуса Христа щодо Левія «Іди за мною». І сьогодні ми з вами будемо розмірковувати, що це геть неможливе покликання для Левія, якщо б Левій мав йти за Ісусом Христом своїми власними зусиллями. Чому ж це неможливе покликання? Тому що Ісус Христос кличе Левія до іншого способу життя, не просто до морального способу життя, а до святого способу життя. Тобто Ісус Христос кличе грішну людину йти святим життям, жити те життя, яким живе Ісус Христос. Жити святим життям – це завдання, це покликання, яке неможливе для грішної людини. Чому ж це неможливе покликання стає можливим для Левія та для кожної людини, яка йде за Ісусом Христом через віру в Ісуса Христа? Тому що Ісус Христос не просто приклад правильного життя для кожного із нас. Ісус Христос не просто приклад святого життя, не просто приклад, як нам треба робити. Ми дивимося на Ісуса Христа і робимо так само, намагаємося робити так само, вчимося робити так само. Ісус Христос не просто приклад. І, по-перше, Ісус Христос не приклад. Насамперед, Ісус Христос той, хто ставить нас на цей шлях. Ісус Христос той, хто змінює наші серця. Ісус Христос той, хто робить нас такими, що ми можемо жити таким життям, яким живе сам Ісус Христос. Коли ми читаємо Євангелія до Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, там Ісус Христос каже, що я поставив вас на цей шлях. Ісус Христос каже, що я зробив так, що ви стоїте на цьому шляху. Я вас відродив, я вас зробив новими людьми. Ми є новим творінням в Ісусі Христі, так пише Слово Боже. Тож Ісус Христос не просто кличе, Ісус Христос не просто приклад для нас, Ісус Христос робить нас здатними та здібними жити цим новим життям. В цьому і полягає найперша частина спасіння, що ми стаємо здібними жити цим новим життям. Ми перестаємо в Ісусі Христі бути рабами гріху. Ми можемо тепер в Ісусі Христі, повіривши в Ісуса Христа як свого Спасителя, маючи нове народження, ми тепер можемо навчатися жити цим новим життям. І піти за Ісусом Христом – це насамперед повірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, визнати, що без Ісуса Христа ми не можемо догодити Господу, що без Ісуса Христа ми не можемо просто брати приклад життя Ісуса Христа і жити так само, як Ісус Христос. Для цього грішних зусиль, для цього зусиль кожної людини недостатньо. Нам потрібно, щоб Ісус Христос змінив наші серця. Нам потрібно, щоб Ісус Христос постраждав за наші гріхи, щоб Ісус Христос воскрес з для нашого виправдання. Ісус Христос своєю смертю та своїм воскресінням проклав цей шлях до вічного життя і поставив нас на цей шлях. Тобто ми з вами абсолютно забезпечені Ісусом Христом щодо здібності йти за Ісусом Христом. Покликання йти за Ісусом Христом походить від Ісуса Христа. Шлях, по якому ми маємо йти, він забезпечений Ісусом Христом. Сам Ісус Христос є цим шляхом. Ісус Христос проклав цей шлях через свою смерть та воскресіння. Ісус Христос поставив нас на цей шлях, щоб ми йшли та приносили плід. Тож давайте побачимо, що те, до чого закликає Ісус Христос Левія та кожного з нас, це неможливо для наших зусиль, але це неможливо стає можливим в нашому житті, коли ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, коли ми спираємося на Ісуса Христа, коли ми покладаємо на Нього свої зусилля, та коли через пізнання Ісуса Христа ми з вами йдемо цим шляхом. Ми можемо тут провести певне порівняння, я хочу його зробити, коли Петро запитує Ісуса Христа, чи може він піти по воді так само, як йде Ісус Христос. І ми з вами розуміємо, що звичайна людина не може ходити по воді, тому що ми не маємо такої здібності. І коли Ісус Христос каже Петру: «Йди», Петро може йти, тому що він довіряє Ісусу Христу, тому що Ісус Христос своїм повелінням дав йому таку можливість. І допоки Петро вірить Ісусу Христу, допоки Петро дивиться на Ісуса Христа, допоки Петро покладається на Ісуса Христа, а не дивиться на те, які хвилі поряд з ним, він може йти по воді. Так само ми можемо з вами сказати, що коли ми з вами довіряємо Ісусу Христу, коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли ми з вами спираємося на Ісуса Христа в своєму практичному християнському житті, ми з вами, які народжені грішними, ми з вами, які живемо в грішному світі, можемо жити святим та праведним життям, тому що в нашому житті діє Слово Ісуса Христа, яке приносить нам нове життя, яке приносить нам силу. Сам Ісус Христос діє в житті кожного з нас. Саме Ісус Христос забезпечив нас новим життям, своєю смертю та своїм воскресінням. І тому ми з вами можемо йти за Ісусом Христом. І тому ми з вами можемо зростати в виконанні Божих заповідей. Тож, які практичні висновки ми з вами можемо взяти з цього уривку і щодо того, про що ми з вами розмірковували? По-перше, що ми маємо з вами покладатися на Ісуса Христа. Ми з вами не можемо йти за Господом своїми зусиллями. Ісус Христос не просто приклад для нас. Ісус Христос той, хто є шляхом. Ісус Христос той, хто поставив нас на цей шлях. Ісус Христос той, хто своїм словом, своїм покликанням, Він надихнув нас на це життя. Ми з вами абсолютно залежимо від Ісуса Христа. І це є гарантія того, що ми з вами зможемо жити цим життям, тому що Ісус Христос Запевняє нас, що Він ніколи нас не залишить. Нас мається на увазі тих, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож ми маємо покладатися на Ісуса Христа. Ми з вами маємо дивитися не на себе, а на Ісуса Христа, не на обставини, а на Ісуса Христа. І знати, що Ісус Христос є нашим шляхом, що віруючи в Ісуса Христа народжені згори, що віруючи в Ісуса Христа в руках Ісуса Христа, що Він постійно, Ісус Христос, нас зрощує в кожній обставині нашого життя. Ми не просто з вами постійно здаємо іспит, змогли чи не змогли, стали спроможними чи ще не зовсім стали спроможними. Іспит за нас вже здав Ісус Христос. Ми вже з вами праведні в Ісусі Христі. Тепер Ісус Христос зрощує в нас цю практичну спроможність жити праведним життям. Він нас навчає, Він з нами проходить, Він забезпечує нас усім необхідним, щоб ми з вами все більше і більше освячувалися, щоб ми з вами ще більше і більше змогли б уподобатися Ісусу Христу. І ще один практичний урок. Ми з вами не маємо спиратися на себе. Наша грішна природа завжди нас підштовхує спиратися на себе, подивитися на себе, проаналізувати своє життя і сказати, так, в цьому я вже правильно роблю, і від цього ми відчуваємо якусь впевненість. Коли ми дивимося на те, де ще нас, нам не вдалося жити так, як живе Ісус Христос, ми втрачаємо впевненість. Це так зазвичай трапляється в нашому житті, але ми маємо дивитися не на себе, ми маємо дивитися на Ісуса Христа і на себе дивитися через Ісуса Христа, розуміючи, що Ісус Христос є фундаментом нашого життя, що ми ніколи в своєму житті, ми, віруючи в Ісуса Христа, не опиняємося без Ісуса Христа. Ми ніколи з вами не живемо без Ісуса Христа. Ісус Христос ніколи не живе без нас, і Небесний наш Батько ніколи не дивиться на нас без зв'язку з Ісусом Христом, тому що ми тіло Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа ми з вами стали єдиним цілим з Ісусом Христом, і це не наші заслуги, це не те, чого ми з вами спромогнулися досягнути. Це те, що Ісус Христос зробив задля кожного з нас через свою смерть та воскресіння. І Ісус Христос вірний. Він ніколи нікого з віруючих в Нього не залишить. Тож не будемо покладатися на свої сили, на свою мудрість, на свої здібності. Будемо з вами покладатися на Ісуса Христа та йти за Ісусом Христом, докладати свої зусилля задля того, щоб довіряти Ісусу Христу, навчатися, боротися з гріхом, але покладатися не на себе, а на Ісуса Христа. Шукаючи саме в Ісусі Христі щодня, кожний день свого життя, сили, мудрості, любові, надприродної сили Духа Святого, щоб допомагав нам рухатися далі в слідуванні за Ісусом Христом. Якщо ж ми будемо покладатися на себе, з нами трапиться те, що трапилося з Петром. Ми почнемо тонути, ми почнемо дивитися на ці хвилі, які навколо нас, на всі ці небезпеки, які навколо нас і обставини, і це буде нас повертати до того життя, від якого Ісус Христос нас покликав, до нашого минулого життя, яким ми жили до Ісуса Христа. Тож будемо з вами і далі разом читати Євангеліє від Луки для того, щоб нам ще більше пізнавати Ісуса Христа, щоб ми ще більше вкорінювалися і знали те, що Він зробив задля нашого спасіння, щоб ми з вами були впевнені, що нове життя тепер стало нашим життям в Ісусі Христі, що ми з вами маємо вічне життя, і суть вічного життя не просто в тому, що воно вічне за часом, суть вічного життя в тому, що воно небесне за якістю, це божественне життя. Тож будемо з вами і далі зростати в цьому новому житті, яке нам приніс Ісус Христос. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб Євангеліє Ісуса Христа розповсюджувалося, щоб люди зростали в пізнанні Ісуса Христа, а ті, які ще не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, щоб вони почули про Нього і пізнали Його любов через віру в Ісуса Христа як свого Спасителя та мали вічне життя. Нехай Ісус Христос благословляє кожного з вас.